Удар завдано в годину, коли в приміщенні перебувала значна кількість людей. Попередньо ворог застосував ракету Х-59 повітряного базування. Будь-якої військової цілі в нанесенні цього удару не було. Це багатоповерхівка, частково офісна, частково промислова, в якій знаходились як приміщення, в яких виготовлялись, наприклад, меблі. Крім того, знаходились приміщення розташування ФОПів різного роду міста Харкова. Тому це можна сміливо кваліфікувати як, знову ж таки, акт тероризму і геноциду проти нашого народу. Не більше, не менше. На теперішній час ми можемо констатувати про 5 доставлених людей в заклади лікування, як тяжкі, так і середньої тяжкості. Крім того, мінімум один загиблий, однак в приміщенні знаходились люди, ми можемо констатувати, що кількість загиблих буде більше. Однак точно ми це зможемо сказати лише після того, як буде локалізована пожежа, яка в теперішній час триває.
Скільки може бути людей під завалами? Орієнтовно, Олег?
До 10.